Добрий ранок.
С перекрестка с круговым движением.
Чотири олені просто бігають.
Це наш район, Бовнес. Їхали з Олександрою записувати для вас відео по англійській мові.
Всім привіт! Сьогодні я здавала тест з англійської мови для того, щоб дізнатися свій рівень, тому що тут для всіх резюме, для всіх робіт, щоб піти працювати, потрібно знати свій рівень англійської мови. Що можу сказати? Сказала, що тест буде займати до двох з половиною годин. Спочатку ви приходите, це, до речі, кажуть, вам в листі приходить, що треба підніматися на п'ятнадцятий поверх. <laughs> Зараз вони переїхали, в них вже чотирнадцятий поверх. Ми з дівчинкою йшли, довго шукали, куди йти, але нам підказали. Так ось, спочатку ви заходите до такої, ну, як класу нашого. Вас саджають кожного окремо за своїм столом. Перше завдання дають е, таке. Спочатку вам треба переписати текст, який там написаний, просто переписати. Наступне завдання таке творче. Вам треба написати про найкращий день у вашому житті. Це може бути переїзд до Канади, день народження, ще щось, якесь святкування, весілля. Треба написати шість-сім речень на англійській мові. Далі друге таке завдання. Вам треба написати ваше, вашу думку на тему. Наприклад, у мене було, було одні люди вважають, що якщо вчитель зі студентами дружелюбний та хороший, то це добре для їх навчання. Інші ж вважають навпаки, що якщо вчитель такий м, дуже строгий та, можливо, навіть кричить, то це добре для того, щоб діти краще навчалися. Виразіть вашу думку по цим двом думкам. Як ви вважаєте, по, по першому і по другому, що краще? І вам це теж треба, там дві сторінки, треба написати багато, свою думку висловити. Наступне завдання – це тестове. Вам дають папочку з текстами. Ви маєте прочитати тексти і по ним там двадцять п'ять запитань з варіантами A, B, C, D відповідей. Ви маєте обрати також. Що я вам можу сказати? Якщо перші завдання ще були для мене, скажімо так, нормальними, то останні там взагалі там такі тексти про Канаду, про ресурси Канади, е, і це все про природні ресурси, і це все на англійській мові, тобто, ну, тяжкувато було, якщо чесно. Далі, наступне завдання, це було, вас вже забирають кожного окремо викладачі і проводять з вами розмову. Просто спочатку питають: розкажи мені про себе. Далі, розкажи мені, чим ти займалась, наприклад, у мене писала, питали в Україні, ким ти працювала, де ти навчалась, що ти закінчила, яка твоя професія, скільки років ти навчалася.
Е, Далі питали про це, а, і далі давали аудіювання, тобто дали прослухати текст е, в наушниках, і треба було розповісти повністю, що там розповідалось в цій історії, в цьому тексті. І так було тричі. Причому третій раз взагалі був для мене <laughs> незрозумілий, там про обладнання, про різне, ну, назви обладнань якихось там для сільськогосподарської техніки і так далі. Тобто я так і сказала, що я не зрозуміла, я зрозуміла суть, я її донесла теж на англійській мові, але так не зрозуміла. От і все. І все, мене попросили п'ять хвилин почекати. І далі дали мені п'ятий рівень intermediate. Ну, сказали, що це добрий дуже рівень, середній, скажімо так, навіть вище середнього. Тому я задоволена, мені зараз надішлють на пошту всі ці офіційні папери, і я зможу вже в своє резюме додавати свій рівень англійської мови. Також вони пропонують е, курси англійської мови як онлайн, так і офлайн, як півдня, так цілий день, як два тижні, так три місяці. Тобто ви обираєте для себе. А також вони пропонують е, одне за безкоштовне заняття з вчителем. Е, ви, ви приходите і десь годину спілкуєтесь. Мені порадили <laughs> граматику вчити, у мене є такі пробіли в граматиці, ну, це я сама знаю, скажімо так, про це. Але всім раджу здати тест, навіть якщо на найменший рівень, але щоб ви знали свій рівень і знали, до чого йти, і щоб вам назначили ці безкоштовні курси, якщо ви хочете. Я побігла. Всім гарного дня!
Ну, Олександра здала, це дуже добре, результат дуже хороший, я задоволений. Тому зараз будемо шукати роботу для Олександри. Я не буду здавати поки що, тому що моя робота не потребує англійської мови. Будь-яка робота, така, як я можу працювати руками або водій, вона не потребує. Так, ви скажете, не потребує, але вона потребує е, спілкування. Писати, читати – це важко. Е, напишіть, будь ласка, ті люди, які в ближчий час їдуть до Канади, в яку провінцію ви їдете, коли, чим плануєте займатися і які теми вам в ближчий час буде цікаво почути від нас. Ми знаємо, що знімати і показувати.
Тут ви можете побачити таблицю з рівнями англійської мови від одного до дванадцяти, а так ділиться на три групи. Перший – це базовий рівень, другий – intermediate та третій – professional. В кожному стовпчику ви можете побачити, що вам потрібно вміти робити на кожен із рівнів.